Кіно про мужність і людяність. В Івано-Франківську творча група презентувала фільм «Буча». В основі драматичної стрічки реальна історія волонтера, громадянина Казахстану Костянтина. Саме він під час російської окупації Київщини навесні 2022 року врятував понад 200 мирних жителів. Режисер Станіслав Тіунов впевнений, такі історії нині як ніколи потрібні, щоб згадати про нашу єдність.
Коли іноземець вирішує не втікати, а залишитись в Україні і врятувати українців, бо Україна стала для нього домом, це, знаєте, приклад до деяких українців, які по-іншому сприймали цю ситуацію. І ще як приклад, наприклад, Константин повністю вивчив українську мову, бо коли ми починали знімати фільм, він не розмовляв українською взагалі, а зараз він розмовляє краще, ніж деякі українці. І тому цей реальний персонаж, який живе серед нас, він постійно надихає, знаєте, стає символом.
Окрім історії волонтера, додає творець стрічки, кожен з героїв має свої реальні прототипи.
Всі персонажі в нашому фільмі абсолютно реальні. І, наприклад, історія Ірини Фількіної, яка облетіла весь світ, вона показує, що це не просто фотокартка, яку всі бачили, а це реальна людина, яка мала життя, яка мала плани. І для нас було дуже важливо, коли її донька приїхала до нас на прем'єру і підтримала нас, і проєкт в цілому. І вона показала таку силу в собі, вона переборола всі свої страхи, пережила їх і зараз живе повноцінним життям і рухається вперед. А, на жаль, ми не розуміємо, коли закінчиться війна, тому нам всім потрібні сили.
Актор В'ячеслав Довженко у фільмі виконав роль полковника ФСБ. Каже, довго вагався, чи варто погоджуватись на ці зйомки. Адже до роботи приступили практично одразу після деокупації Київщини.
Тоді ще не були всі ідентифіковані люди, які були вбиті під час окупації. І тому це було важко емоційно і відповідально тим чином. І було деякі сцени було важко знімати просто як людським фактором. Деякі сцени приходилось відходити, плакати, поки не бачить тебе масовка, і режисер, і вся знімальна група, тому що ти ж маєш в кадрі бути переконливим. От, але важко, тому що це було дуже-дуже живо.
Фільми «Буча» можна подивитись в кінотеатрах Івано-Франківська. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».